Напроти двору місцевої жительки 78-річної Ольги Ткаченко розташована братська могила китайцям. Говорить, знає про неї небагато.
Це китайці, десь йшли вони, і тут їх щось застало. Ну, щоб сказати, що да, вони воювали за Україну, чи там, я не можу цього сказати. І ніхто ніяк не може толком розказати, що це. Але держать пам'ятничок. Ну, нічого. Хай буде. Хто знає, може ж вони тоді щось хороше робили. А мені кажеться, що хороше теж не треба забувати. Приїжджав колись сюди посол Китаю. Він з Черкас, в Черкаси приїхав, приїжджав сюди. Був дуже благодарний, що ухожений пам'ятничок. Ну, хто знає, я кажу, що нам важко судити оцю політику. Її менше треба слухати, бо можна і туди, і сюди можна звихнутися. Я правду кажу. Не знаємо, кому вірити зараз і як.
Односелець пані Ольги Віктор Григорович каже, проти знесення пам'ятника.
Тому що китайці допомагали освобождати нам від німців. А тепер для чого його трогати? Він же нікому не мішає. Це підряд усе знімати і викидати. Це неправильно буде.
Розташована братська могила недалеко від дитячого садочку, тому коли прибирають свою територію, обкошують від заростей і це місце, розповідає вихователька Наталія Андрієва. Нещодавно з нього зняли зірку – символ радянської армії.
Йде так звана декомунізація, а вони воювали в складі Червоної армії. Ну, як сказати, для нас воно для мене особисто це воно, ну, ні за, ні проти стояв, хай собі стоїть, ні шкоди, ні користі від нього не було. Якщо його не буде, ми, скажімо так, <laughs> це безболісно перенесемо. Ми вже відходимо від того, що було раніше. Да, щось позитивне, щось хороше треба внести. Це частина нашої історії, яку можна розуміти зовсім по-іншому, але ж воно зараз не на часі для теперішніх поколінь, воно зовсім, вони нічого про нього не знають, а ми доносити не збираємося, тому що в нас є зараз зовсім інше, в нас є свої герої, за яких ми молимось, переживаємо, думаємо.
Місцевий житель Віктор Пащенко говорить, для історії такі речі мають залишатися.
Це пам'ять якась, щось вони зробили, щось добре зробили. Комунізація, да, вони обіжали цей народ, пам'ять, і завжди за цим пам'ятником і доглядали, і всі часи. Наші діди, батьки там чиї, вони в той час вони загинули, вони віддали своє життя, щоб не було цієї війни, яка зараз безглузда це. А пам'ять повинна бути. Тоді такий був час, історія. Я думаю, що Це все правильно. Треба історію берегти і пам'ять берегти.
Історію цього періоду досліджував у своїх наукових роботах історик Сергій Шамара. Каже, такі пам'ятники мали б зникнути ще на початку незалежності України.
Це пам'ять про те, що були імперії, які як м'ясо використовували людей. Тому я проти існування братських могил і далі. Ця історія тому і повторюється, тому що нема імунітету виробленого суспільства. Китайці на теренах Черкащини з'явилися саме в такому уособленні, як військові, які окуповували наші території, точніше допомагали російським червоним частинам окуповувати Українську Народну Республіку. Є чудова думка, що зробити з цими тілами, наприклад, з цією могилою. От, вона не може вшановувати пам'ять окупантів, це однозначно, це пряма аналогія до сьогоднішніх подій, навіть дуже пряма, я б сказав, на ті ж самі народи натякаючи. Китай зараз дуже багата країна, ми бачимо, що вони можуть витрачати свої ресурси офіційно і неофіційно на різні, значить, важкі озброєння для певних країн і їхніх солдатів. Тому чому б їм таку миролюбну акцію, як ексгумація тіл, не використати, не зробити за свої кошти, не забрати, не ідентифікувати. Можливо, їх і досі шукають родичі, можливо, вони будуть славні на своїй батьківщині, але точно не у нас.
Пам'ятний знак китайським солдатам є в переліку пам'яток культурної спадщини обласного рівня та національного, розповіла начальниця відділу містобудування, архітектури, земельних відносин та екології Слобідської сільської ради Ірина Ільченко.
Він підпадає під декомунізацію, під закон, так, але так як там захоронення є громадян Китаю, вважаю, що дані питання повинні вирішуватися мінімум на рівні обласної ради. Є план заходів національного рівня щодо реалізації закону України про декомунізацію, так, в якому чітко зазначено, що до 25 квітня, якщо я не помиляюсь, 24 року повинно бути розпорядження голови обласної ради. Ми не отримували жодного такого розпорядження, тому далі дій ніяких не було.
Даний об'єкт дійсно мав статус пам'ятки, але в результаті нашої спільної роботи із центральним органом ми оформили запит, відповідний пакет документів, направили його до Міністерства культури, і центральним органом було прийнято рішення про невключення даного об'єкта, бо це була щойно виявлена пам'ятка, до Державного реєстру пам'яток. Що це значить? Фактично зараз цей об'єкт не є пам'яткою, з цього об'єкта знятий статус, тому дія закону пам'яткоохоронного на цей об'єкт вже не поширюється. Станом на зараз Цим об'єктом може на свій розсуд розпоряджатися орган місцевого самоврядування, на території якого знаходиться даний об'єкт.
Щоб зробити перепоховання, це великі кошти. Наразі кошти виділяються на життя громади, а також на ЗСУ в основному. І так як ну, немає більш коштів, щоб виділити це колосальні суми, виділити на перепоховання, вважаю, що це повинно бути десь після вже миру, то і будемо вирішувати ці питання.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.